Ти не знаєш, коли саме навчився читати настрій у кімнаті швидше за власні бажання. Можливо, це сталося того вечора, коли твій жарт за вечерею викликав не сміх, а важку тишу, або того ранку, коли попросив щось невчасно і побачив, як обличчя матері стає кам'яним. Не було конкретного дня, коли ти вирішив стати зручним. Просто десь між першими спогадами і підлітковим віком ти зрозумів одну річ. Мир у домі залежить від того, наскільки тихим ти вмієш бути. Любов перестала бути чимось безумовним, вона стала чимось, що треба виграти щодня. Правильною поведінкою, слухняністю, відсутністю вимог. Ти не формулював це словами, але тіло запам'ятало. Коли ти спокійний, все добре. Коли просиш занадто багато, атмосфера густішає. Тому ти навчився ховати потреби так глибоко, що іноді забував про їхнє існування. Це називається догоджанням, але насправді це стратегія виживання, яка переросла своє середовище. Ти думаєш, що просто добра людина. Хтось, хто дбає про інших, хто не любить конфліктів. Але якщо бути чесним до кінця, під цією добротою ховається щось інше. Тривога, страх, що якщо хтось засмутиться через тебе, ти станеш непотрібним, що якщо не будеш корисним, тебе залишать наодинці з тим відчуттям порожнечі, яке знайоме з дитинства. Тому ти говориш так, коли думаєш ні. Згоджуєшся, щоб уникнути напруги. Переписуєш повідомлення по 10 разів, шукаючи слова, які точно нікого не зачеплять. Після розмов прокручуєш у голові кожну фразу, кожну паузу, намагаючись знайти момент, де міг помилитися, де міг когось образити, де міг стати тягарем. Це не слабкість. Це умова, за якою ти виріс. Твоя нервова система пам'ятає ті ранні уроки, кожну сварку, яка навчила тебе мовчати, кожен конфлікт, що показав, емоції небезпечні, кожне невимовлене правило, яке нашіптувало тобі бути легким, спокійним, зручним. Це були не просто миті, це були креслення твоєї майбутньої поведінки. Людський мозок розвивається через асоціації. Коли ти малий, він пов'язує безпеку з тим, що захищає тебе від покарання або відкидання. Якщо бути хорошим означало мовчати, ти мовчав. Якщо бути корисним означало ставити потреби всіх перед своїми, ти ставав саме таким. І з часом твоє відчуття себе перетворилося на відображення чужих очікувань. Ось що таке догоджання насправді. Не вада характеру, а механізм виживання, який пережив своє середовище. Але проблема в тому, що коли ти дорослішаєш, цей механізм не вимикається. Навіть коли ти вже не та безсила дитина, твоє тіло цього не знає. Воно досі реагує так, ніби тебе покарають за чиєсь засмучення.
Досі наповнюється тривогою, коли уявляєш, що хтось може бути тобою незадоволений. І ти продовжуєш грати роль, посміхатися, погоджуватися, бо десь глибоко всередині досі віриш. Твоя безпека від цього залежить. Подумай, як часто ти говориш «так», коли маєш на увазі «ні». Як часто погоджуєшся просто, щоб уникнути напруги. Як часто перемислюєш те, що хтось може про тебе подумати, програючи розмови в голові знову і знову, шукаючи моменту, де міг сказати щось не так. Це не слабкість, це навченість. Для багатьох це починається з емоційно недоступних батьків. Батьків, які непередбачувані, непослідовні або емоційно далекі. Одного дня вони люблячі, наступного холодні. Однієї миті пишаються тобою, наступної розчаровані. Тому ти вчишся стежити за їхніми настроями як радар погоди, вистежуєш емоційні бурі до їхнього наближення, починаєш формувати свою поведінку навколо їхніх реакцій, вивчаєш кожну інтонацію, кожне зітхання, кожен вираз обличчя, бо саме так виживаєш у цьому домі. І поступово стаєш кимось іншим, кимось тихішим, кимось покірним, кимось, хто не створює проблем. Ти навіть не помічаєш, як це відбувається, просто засвоюєш. Твої емоції незручні, твої потреби занадто великі, твої межі змушують людей віддалятися, тому ховаєш їх, посміхаєшся замість цього, лагодиш речі, жартуєш, стаєш тим, хто тримає мир, тим, кого всі люблять, бо з тобою ніколи не буває складно. Але всередині ти втомлений, бо можна затримувати подих лише певний час, перш ніж це почне боліти. Найсумніше те, що багато тих, хто догоджає, плутають виснаження з добротою. Кажуть собі: «Я просто надто дбаю про інших». Або «Мені не подобаються конфлікти», але під цим ховається страх. Страх, що якщо перестанеш давати, ніхто не залишиться. Психологи називають це фонінгом, травматичною відповіддю поряд із боротьбою, втечею та заціпенінням. Коли стикаєшся із загрозою або несхваленням, замість того, щоб захищатись або втікати, ти вмиротворюєш, говориш те, що підтримує спокій, намагаєшся зробити іншого щасливим, щоб самому не відчувати небезпеку. Це не тому, що хочеш зрадити себе, просто твоє тіло не знає іншого способу. І з часом ця звичка просочується у все – у роботу, стосунки, навіть дружбу. Стаєш надійним, тим, до кого всі йдуть, тим, хто все полагодить, окрім себе. Думаєш, якщо будеш достатньо хорошим, достатньо спокійним, достатньо поступливим, люди нарешті побачать твою цінність, але натомість вони починають це очікувати, перестають бачити це як доброту і починають сприймати як твою роль. Стаєш невидимим, схованим за власною ввічливістю. Але ось чого більшість людей не розуміє.
Догоджання насправді не змушує людей любити тебе, воно просто робить їм комфортно, а це різні речі. Комфорт тимчасовий, любов безумовна. Коли живеш життя, намагаючись бути тим, що потрібно всім, позбавляєш їх шансу покохати те, ким ти є насправді. Бо як вони можуть любити тебе, якщо ти ніколи не показуєш себе? Ось чому так багато тих, хто догоджає, почуваються самотніми навіть серед людей. Віддають і віддають, сподіваючись, що одного дня хтось віддасть у відповідь. Але любов, народжена з покірності, це не любов, це контроль у прихованій формі. То що ж можна зробити? Спочатку треба розучитись тому, чому навчило дитинство. Це нелегко. Це означає зіткнутися з незручною правдою. Можливо, батьки не завжди були праві щодо того, як має виглядати любов. Можливо, їхня версія хорошості насправді була просто тишею. Можливо, їхня версія поваги насправді була слухняністю. Розумій, батьки не завжди хочуть зробити нам боляче. Багато хто з них робив якнайкраще з тим, що знав. Але біль не зникає лише тому, що не був навмисним. Можна пробачити їм і водночас визнати, що це зробило з тобою. Бо удавання, що це не мало значення, це те, як догоджання виживає. Щоразу, коли замовкаєш, щоб комусь було зручно, повторюєш історію, написану в дитинстві. Кажеш собі: мої потреби неважливі, моя правда небажана, мій спокій мені не належить. Але що, якби почав писати іншу історію? Що, якби перестав вибачатись за те, що існуєш таким, яким є? Правда в тому, що казати «ні» – це не жорстокість. Встановлювати межі – це не егоїзм. Розчаровувати людей – це не поразка. Це чесність, це ріст, це процес становлення справжнім знову. Бо ось секрет, про який ніхто не говорить. Тобі не треба заробляти любов, догоджаючи людям. Любов заробляєш, будучи автентичним. Чим більше гонишся за схваленням, тим більше воно тікає. Але в момент, коли припиняєш грати роль, коли нарешті даєш людям побачити свої недоліки, свої обмеження, свою правду, ось тоді починається справжній зв'язок. Звісно, це лякає. Якщо все твоє життя було побудоване на тому, щоб робити людей щасливими, бути автентичним здається небезпечним. Здається, ніби йдеш у бурю без парасольки. Захочеш повернутися до старих звичок, захочеш вибачитися за те, що є собою. Але пам'ятай, сміливість – це не відсутність страху, це робити щось попри нього. Щоразу, коли кажеш «ні» і виживаєш, твоя нервова система вчиться, ти в безпеці. Щоразу, коли ділишся правдою і хтось залишається, доводиш своєму мозку, що він помилявся, перепрошиваєш те, що означає любов.
І крок за кроком починаєш розуміти, що любов це не те, що треба вигравати. Це те, що можна будувати на чесності, повазі, межах. Це не твоя робота, але тримати всіх щасливими. Твоя робота ще бути цілісним. Але процес зцілення починається не з того, щоб казати ні іншим. Він починається з того, щоб говорити так собі, так відпочинку, так чесності, так недосконалості, так власному спокою. Бо коли припиняєш полагоджувати чужі емоції, у тебе нарешті з'являється простір відчути свої. І саме там зустрічаєш себе знову, під масками, під покірністю, під роками удавання, що все гаразд. Зустрічаєш версію себе, яка існувала до страху, ту, що не мусила грати роль, яка просто була. Саме ця версія тебе заслуговує вести зараз. Але ось щось потужне. Догоджання не означає, що ти зламаний. Це означає, що ти був достатньо мудрим, щоб вижити в умовах, які вимагали самозречення. Це означає, що навчився емпатії в хаосі, м'якості в галасі, став емоційно чутливим, бо мусив читати людей, щоб залишатися в безпеці. Ця чутливість не твоя слабкість, це твоя суперсила. Мета не в тому, щоб знищити доброту. Мета – звільнити її від страху. Справжня доброта не полягає в збереженні миру за твій рахунок. Вона полягає в тому, щоб з'являтися як ти сам, навіть якщо це комусь незручно, щоб давати не зі страху втратити любов, а з надлишку любові, яку вже маєш. І цей зсув змінює все. Починаєш помічати різницю між зв'язком і покірністю. Починаєш відчувати тиху силу добре встановленої межі. Починаєш розуміти, що казати «ні» – це не відкидання, це орієнтир. Він вказує тобі назад до того, що справді важливо. Зцілення від догоджання схоже на навчання тіла новій мові, тій, де безпека приходить від правди, а не від схвалення. Спочатку незручно, спотикаєшся, надмірно пояснюєш, відчуваєш провину навіть за найменші межі. Але продовжуй. Кожне незручне «ні» будує фундамент для більш автентичного «так». Бо справжнє питання не в тому, як змусити їх мене любити. Справжнє питання – чи можу я любити себе, коли вони не люблять? І коли можеш відповісти так на це, ти вільний. Найважче в зціленні від догоджання – це не встановлення меж, це зіткнення з тишею, що настає після. Бо коли все життя був тим, що потрібно іншим, у момент, коли припиняєш, люди помічають. Вони відходять, ставлять питання, деякі навіть зляться. І це боляче, бо думав, що любов взаємна, думав, що вона безумовна, але насправді вона залежала від твоєї покірності. Це момент, коли більшість повертаються назад, провина стає нестерпною, страх повертається. Починаєш думати, може, я справді егоїст, але ти не егоїст, ти просто більше не годуєш систему, яка виживала за рахунок твого зникнення. Ти не зламаний за те, що хочеш бути поміченим, ти просто звик бути невидимим. І ось чому перша стадія зцілення – це горе.
Горе за любов, яку ніколи по-справжньому не отримував. Горе за дитинство, де мусив заробляти спокій. Горе за стосунки, які виживали лише тому, що ти їх тягнув. Твоя цінність ніколи не вимірювалася тим, скільки спокою ти створюєш для інших. Вона вимірюється тим, скільки правди можеш утримати всередині себе. Тому припини намагатися бути досконалим. Припини намагатися бути легким. Почни намагатися бути справжнім. Тобі належать стосунки, які не вимагають вистави. Тобі належить спокій, що не залежить від мовчання. Тобі належить існувати без зменшення себе. Бо любов у найчистішій формі не вимагає, щоб ти зникав. Вона просить повернутися повністю, чесно, без вибачень, до себе.